Відроджує традиційну подільську кераміку, якій майже п'ять століть. Вінницька майстриня Вікторія Ніколаєва за свої роботи здобула премію імені Катерини Білокур. Мисткиня створила серію унікальних гончарних виробів барської кераміки. Процес виготовлення бачила наша Вікторія Гетьман.
Вона чимось схожа от на е, пластилін і тісто. От щось таке є в ній.
Вікторія Ніколаєва старанно формує виріб на гончарному колі. У руках мисткині шматок глини перетворюється на макітру для тертя маку.
Це дуже приємний взагалі процес. Тут ж у нас багато нервових закінчень є на пальчиках, і вони стимулюються. Ти повинен нагнати ту швидкість, ті обороти, і потім на цій швидкості бігом зробити.
Гончарні вироби, а це миски, глечики, горщики та свічники, Вікторія створює у техніці барської кераміки. Це суто подільське мистецтво, якому майже п'ятсот років.
Так вона ж прекрасна. Ну, ви, ви просто подивіться, навіть оці е, просто пелюсточки, які там е, іноді схожі для е, людей, які в цьому нібито не тямлять, е, схожі на якісь карлючки. А якщо ти почнеш вдивлятися, а це не просто пелюсточки, це йде частина квіточки, це йде безкінечник, тільки він пох- е, таким чином покладений.
Особливість барської кераміки – біле тло та візерунки із відтінками жовтого, коричневого та зеленого. Наносять їх не пензликом, а спеціальним інструментом під назвою «грушка».
Це сучасний варіант цього інструменту. Раніше це використовувались роги від тваринок.
Найчастіше на кераміці зображують людей, птахів та квіти, а інколи і цілі історії.
Чим швидше ти проведеш лінію, не відриваючи, тим краще. І от оці всі лінії, вони невідривні максимально. І ці мордочки, які виходять, і ці руки, і е, якщо подивитись от на цю весільну миску, які в нього прекрасні <laughs> штанці, да? І е, ну, це, це чудово, які в них корони на голові. Тобто там ти дивишся вже якийсь юмор.
Аби створити один виріб у цій техніці необхідно від десяти днів і до трьох місяців. У кожну роботу Вікторія Ніколаєва намагається вкладати сенс, як от у цей глечик. Він, здавалося б, не зовсім цілий, та мисткиня каже, так і задумано.
Тут свічечка. Якщо на наше сьогодення дивитись, що ми всі страждаємо від того, що нас просто знищують, от це така собі погляд на традиції, які знищують.
Традиційне майстриня поєднує із сучасним. Цю тарілку із зображенням гурту «Даха-Браха» теж виконано у техніці барської кераміки.
ДахаБраха за кордоном продали вже, напевно, з десяток таких мисок, і кожна, починаючи від двох-двох з половиною тисяч доларів за миску. І це все для хлопців на З С У.
Минулоріч барську кераміку внесли до елементів нематеріальної культурної спадщини Вінниччини. Вже цього року Вікторія Ніколаєва із серією виробів у цій техніці здобула всеукраїнську мистецьку премію імені Катерини Білокур. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.